Моя Одесо. А от цікаво, чому у власній назві Одесо ми пишемо одну букву «С», а в російському слові Одесса ми пишемо дві букви «С»? Адже ці слова є запозиченими, а запозичені вони від давньогрецької назви Одессос. Справді, а там було дві букви «С». Тож скільки ж букв писати в українському слові Одеса? А давайте подумаємо. Наприкінці 18 століття цариця Катерина II перейменувала фортецю Хаджибей в Одесу. І саме таку назву вона взяла від давньогрецької назви поселення Одессос, яке було на території сучасної Варни. І, відповідно, назва Одеса, вона є запозиченою. І в російському слові Одесса ми пишемо дві букви «С». А в українському слові Одеса, яке є перезапозиченням, ми будемо писати одну букву «С», тому що це правила українського правопису. Перезапозичення, а не запозичення. Ось так. Знаймо і запам'ятовуймо. Люблю тебе, моя Одесо!